Борівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Її історія налічує сто п'ять років. Учителі нашої школи йдуть в ногу з часом, використовують новітні методики та технології, зокрема комп'ютерні. Давно стало звичним застосування мультимедійних презентацій на уроках рідної та іноземної мови, літератури, математики, географії, біології. Додаткові можливості відкриваються при проведенні практичних та лабораторних робіт з фізики у комп'ютерному класі. Такі уроки є сучасними і креативними. Кожен учень може використати планшет, ноутбук, можливості мультимедійної системи у класі під час захисту проекту, доповіді, реферату. Будь-які труднощі дитячого та підліткового віку допомагає долати шкільна психологічна служба. Проект «Інтелект України» успішно впроваджується в школі вже третій рік поспіль. Як і педагоги та учні старшої школи, наші маленькі інтелектуали навчаються із залученням інтернет-ресурсів. Уроки фізкультури проводяться у двох спортивних залах. У школі діє наукове товариство «Ерудит», члени якого є щорічними переможцями та призерами обласного етапу Малої академії наук, предметних олімпіад та конкурсів. Відновити втрачену при навчанні енергію діти можуть у кафе «Вітамін» та шкільній їдальні. Наша школа модернова, проте ми не забуваємо про її історію. А літописні сторінки зберігає музей, як і світлиця, застиглу в предметах побуту народну пам'ять. Спортивна слава Фастівського району та Київської області народжується і в стінах нашої школи. Ми пишаємося досягненнями та перемогами на всеукраїнському та міжнародному рівні танцювального ансамблю «Лілея» та театрального гуртка «Гармонія». Школа має власну символіку – прапор, герб та гімн. Сім років виходить шкільна газета, працює радіостудія «Школа еф ем». Саме тому ми відкриті для реалізації найсміливіших проєктів.